Таня, сьогодні нове відео від мене. Мене звати Галя, як хто вже знає, хто на моєму каналі. І я в Італії двадцять років, заміжня за італійцем. Розказую про своє життя в Італії із італійцем. У нас почалася спека вже в Італії. То було холодно-холодно, дощі йшли трохи. Майже цілий місяць ще попередній травень, не дуже погода була. Тепер вже почалося зразу літо, <laughs> тридцять два градуси, чи скільки в деяких районах до тридцяти шести дійде. Так що ось у нас сьогодні отака тут погодка. Бачите, сонце. Отам, якщо так взяти, то сонце дуже забиває в телефон. Ось так. Така у нас погода. Не писала трохи відео, тому що були деякі проблеми. У нас тут є друзі вдома, які живуть вже майже тиждень, тому не мала часу так записати відео. Ми їх приютили трохи, бо вони втратили квартиру, то трошки проблемно записувати відео і цей. Так що, дівчатка, ось так сьогодні таке буде відео коротеньке, покажу вам трошечки вулицю, дорогу до роботи моєї, де я йду на роботу, як якщо йду пішки. В основному мене мій чоловік підвозить, то покажу вам нашу, ще наше містечко, вулички, якими я ходжу. Так що так, сьогодні таке відео буде. Возле чорнобривців посадила, кинула насіння дині, і мені всі посходили, не знаю тепер, що буде з цими динями. Лишу так, подивимося, що воно буде, чи будуть дині, чи ні. Насадила на свою голову. Тепер не знаю, що робити. В горшку отак. Йду пішки на роботу. Ось які у нас тут гарні біля паркана ростуть. Кожен рік цвітуть, тут ще не зацвіли внизу. Йду на роботу пішки сьогодні. Трошки зніму ще вам мою дорогу. Як я йду. Пси тут. У нас тут така полянка жовтенька. Такі квіточки, не знаю, що це за квіточки. Ось такі. Це треба пройти через цей скверик. І буде пряма потім дорога. Ось такі тут вілли теж через дорогу. А тут потім міст пройду, воно, через міст.
Минут двадцять іти пішком. Сьогодні чоловік мій не зміг завести мене. Поїхав зранку раненько по ділах, то йду пішком. А так він мене і завозить почти кожен ранок на роботу. Машиною п'ять минут, а пішком довгенько. Бачите, мусор, мусор, мусор. Сміття. Як хтось мені писав там, ну ось там мотоцикли продають у нас магазинчик. Ось так. Автобус ось отакий зупинився. Ось так тут. Ось така дорога. Тут люди мало ходять. Машини тільки десь хтось пройде пішки. Ось так. Там дома, тут вуличка. Ось така вуличка. Бачите. Мене просив хтось, що знімай частіше, як ходиш десь. Оце ось тут квіти були, бачите, на підлозі, на землі валяються. Вже відцвітають вони. І земля встелена. Ось так, тут магазин плитку продають. Бачите. Тут якісь матеріали робочі теж їхні. Ось такі продають. Ну і ось так, тут теж якісь, ну, цегли чи що тут таке. Це все їхнє, мабуть. Ось така тут земля закинута, ніхто не обробив цього року її. Така вуличка. Тут є багато таких закинутих і домів, і вулиць, і, і землі, що вони вже нічого не хочуть робити, то покинуть так, і воно заростає. Ось такий міст. Там знову земля. Ось зараз там закінчиться місток наш. І буду йти між, між вулицями, між домами. Там трохи з викрутасами така вуличка, але нічого. Тут ось вже міст закінчився, парковка.
І зараз перейду на другу сторону та й піду, покажу вам ще там вуличку. Дивіться, красота знов валяється. І це кругом, так кругом. Це Неаполь славиться прямо цим мусором, сміттям. Ось перейду. Ось трава росте на тротуарі, ніхто не це. Тут магазинчик такий. І ось так. Тут, бачите, там всередині пам'ятник цій Матір Божій. Ось там магазинчик такий, всякі плаття. Ось такі гарні, всякі чорні і сині. Ну, тут міняють вони постійно, я бачила, на тому тижні були інші кольори. Так що, ну і ось така вулиця. Ось такі балкони. Це ще, бачите, прапори залишились відколи вони виграли. Ото футбол. Це вони такі вішають прапори голубого кольору. Бо у них команда в голубих кольорах, і вони називаються типа Адзурі, голубі. Голуба команда. Так що ось така вуличка. Просили мене показати. Ось так вони ще ставлять вазонки, буває, це так наверху. Тут скільки вазончиків у людини теж. Маленький домик такий. Ну, ось так, все в квітах. Було би гарно, якби не мусор. Ну, в основному Італія то гарна, але, я ж кажу, замусорили вони свою країну. Вон там скільки кактусів. Зараз перейти треба, щоб ще під машину не влетіти з цим телефоном знімаю. Ось так. Ну так, познімаю трохи, звісно, некачественно воно буде. Там воно кафешка, вже всі п'ють кафе. І тут ось якась це, на роботу йдуть люди туди. Так що, ну, ось такі дома. Там он теж висять ще на балконі прапори.
Ось така, дівчатка, вуличка. Я вже трошки показувала колись ці вулички по кусочку. Ну тут ось так. Ну, такий балкон, дивіться, які балкони огроменні. Аж довгий навкруг. Ось так. Ось такий дом з колоннами такими. Там тротуар під колонами і создає холодок. Там трошки магазинчиків є. Рибний теж рибу продають. Свіжу. Я вже колись там і зняла трошки, було відео. Ось там. Це, бачите, капличка теж у них. Теж є каплички, як у нас по, по дорогах виставлені. І, і дуже часто можна зустріти. І теж вони за ними доглядають все. Так що тут машина завелася. От зараз ще один поворотик буде, такі вулиці тут вузенькі, і треба то за вуличками ходити, ходити мені, щоб попасти на роботу. Таки доволі далеченько йти. Ось бачите, яка вуличка вузенька. Ось так. Такі ворота. Ось так. У них ще домів таких старих багато дуже. Таких, як оцей. Бачите, обшарпаних. А тут же щось ремонт роблять. Ось такі ворота у них кругом бувають часто, ще старинні, старинні з дерева у подвір'я, щоб заходити. Є такі двері, вже желізні тут. Тут теж щось ремонтують. Вони цей рік почали все ремонтувати. Тут такий дворик воно. І ось тут ще дворик зараз. Дивіться, який. Бачите, тут бельо висить прям. Люди ходять і все попід дом. Бельо висить. Хтось живе прям. Ідеш по тротуару <laughs> і чути голоси звідти. Ну ось так. Тут строять все.
Якийсь новий дом уже. Тут розвалили старі, таке теж було вже розвалюхи. То трохи повалили, та й щось роблять. Ну, ось такий двір. Там машини теж люди ставлять собі гаражі там. Так. Так, бачите, під домом де пару місць є, щоб поставити машини. Ось так тут теж куча ще прапорів. Ну, там такий дворик, воно в них в основному такі дворики, все старовинні такі. Тут ось і дом такий. Ну, ось так вони живуть. Вон ще один дворик такий. Бачите. Ось така Італія, такий наш, наше таке містечко. А зараз вийду там на центральну вже дорогу, потім ще покажу. Виходжу на центральну зараз вулицю. Ось бачите, дом стоїть який старий-старий, і ніхто його не валить, бо це ж треба десь потім той мусор дівати, і то коштує дуже багато грошей. Тут квіти продають китайці, всякі різні. І цей, і вони отак тримають, тримають і дома старі, поки вони не впадуть. Аж. Поки не впадуть, то вони їх тримають. А як вже, що вже, бачите, воно там були, попідпирали вони всім желізом. А як вже впадуть, починають падати вже, що воно небезпечно для людей, то тоді вони починають прибирати. Якщо то частний ще й дом чийсь, то ну, тут фрукти на дворі і овочі. Ось тут рибка. Бачите, всякі ракушки, все. Там дивіться, які ціни. Там двадцять сім євро риба. Ей. Ну, це ж таке я вам розкажу, що <clears throat> дорого прибирати старе сміття, вивозити нема куди. Більше грошей коштує. То люди, коли роблять ремонт у квартирі, деколи там, якщо обколупали стіни, там е, повибивали якусь цеглу, вони буває так заховано, десь вивезуть, там скинуть за містом на якимсь, на, на дорогу, де є місце таке для машин. І там і їх виловлюють, звісно, ставлять телекамери зараз, щоб не викидали люди. Але вони, щоб не платити, ось так тут під'їзд теж, не під'їзд, а двір. Ось так. Люди там на каву зранку.
Так що так. Тут супермаркет зранку вже привезли, загружаються, вигружаються товарами. Ось так. Ну все, я вже майже дійшла. двадцять минут йшла. Помаленьку, не спіша. Тому мій чоловік мене завозить. Ось така вулиця тут теж. Дивіться, як дом той похилився. Боже, як він нахилений, капець. Я ніколи не замічала, подивіться. Він нахилений. Таке сьогодні відео, дівчата, буде коротеньке, бо я вже об'яснила причину, не маю часу, коли записувати цей тиждень. Цей тиждень так буде. Чуть-чуть щось покажу. От, а на другий тиждень вже війде все в норму і будемо далі записувати більш такі відео. Так що дякую всім, хто зі мною. Бажаю всім добра і миру.